Привіт! Мене звати Юрій Мамус, і я покажу вам одне з найкращих в світі членство в туристичному клубі. Якщо ви хочете подорожувати більше і за менші гроші, членство в Travorium дає вам найкращу можливість подорожувати кілька разів на рік за цінами, яких ви не знайдете ніде. І в цьому короткому відео ви дізнаєтесь, як отримати членство безкоштовно. Наша компанія працює вже одинадцятий рік з офісами в Темекулі, Каліфорнія та Мадриді, Іспанія. У нас тисячі учасників по всьому світу, які люблять подорожувати більше, подорожувати краще і подорожувати за менші гроші. Ми пропонуємо на вибір три варіанти членства, які допоможуть вам заощаджувати гроші щоразу, коли ви подорожуєте: срібне, титанове та платинове. Срібне членство коштує сорок дев'ять доларів одноразово та сорок дев'ять доларів щомісяця. Титанове членство коштує сто двадцять дев'ять доларів одноразово та шістдесят дев'ять доларів щомісяця. А платинове, найпопулярніше членство, коштує лише двісті сорок дев'ять доларів одноразово і сто двадцять п'ять доларів щомісяця. Всі три членства дають вам доступ до найнижчих доступних цін на готелі, до оптових цін, які є значно нижчими, ніж на Expedia, Booking точка com та всіх інших сайтах онлайн-бронювання. Платинові учасники, про яких піде мова далі, крім цього, отримують доступ до трьох інших наших сайтів. На першому сайті ви обираєте для себе практично безкоштовний відпочинок. Це подарок від компанії один раз на рік і щороку. Другий сайт, платформа Getaways, надає вам доступ до більш ніж двох тисяч прекрасних курортних напрямків по всьому світу. Такі відпустки зазвичай тривають вісім днів та сім ночей і коштують всього сто доларів за весь тиждень. І третій сайт – Світові тури. Наша команда експертів з туризму займається організацією дивовижних кругосвітніх турів до казкових чотири та п'ятизіркових місць по всьому світу за двозірковими цінами. Ви відкриєте для себе свободу подорожувати найпопулярнішими напрямками з року в рік за цінами, які не може запропонувати ніхто інший. На двох останніх сайтах платиновий учасник може розраховуватися за відпочинок не лише доларами, але й туристичними балами. Ось кілька прикладів подорожей з використанням балів, щоб отримати найнижчу ціну в будь-якому місці.
Відпочинок у казковому Кабо Сан-Лукас, Мексика на вісім днів і сім ночей вартість для учасників становить лише сорок дев'ять доларів плюс податок, коли ви застосовуєте тисяча сто балів. Як щодо поїздки в Орландо, Флорида? Цей чудовий курорт розташований на задньому дворі Діснейленду. вісім днів і сім ночей всього за п'ятдесят дев'ять доларів плюс податок, якщо ви використаєте тисяча двісті балів. Дозвольте показати вам світову подорож до Афін, Греція, на п'ять днів і чотири ночі. За цю поїздку ви заплатите лише сто дев'яносто дев'ять доларів, коли застосуєте тисяча чотириста балів. Цей світовий тур також включає щоденні сніданки. Уявіть, що ви їдете на курорт усе включено в Косуме, Мексика на п'ять днів і чотири ночі всього за двісті дев'яносто дев'ять доларів за весь час перебування. Для цього світового туру вам знадобиться тисяча шістсот балів. Членство настільки вигідне, що багато хто купує два платинових членства і подвоює свою відпустку та розваги. Один для вас і один для чоловіка, дружини або іншої близької вам людини. Дуже важливим є те, що ви можете уникнути щомісячної підписки і отримувати переваги членства та бали безкоштовно, скориставшись нашою реферальною програмою. Це просто. Якщо ви є платиновим учасником, приведіть до клубу трьох інших платинових учасників. Це не обов'язково, але багато учасників користуються цією можливістю. Ви отримаєте всі переваги членства та двісті п'ятдесят балів щомісяця, не витрачаючи жодних грошей. Допоможіть вашим партнерам запросити до нашого клубу трьох платинових учасників і разом розвивайте цей унікальний бізнес. Ваш особистий дохід може зрости від чотириста доларів щомісяця до ста тисяч доларів в рік, а найбільш амбітні отримають і три тисячі двісті доларів щодня. Поверніться до людини, яка поділилася з вами цим клубом подорожей сьогодні, і дозвольте їй допомогти вам створити спогади, які залишаться на все життя. Відпочивайте більше, краще та дешевше.